Частинка масляного свята до різних куточків Бердянська. Таку місію взяли виконувати творчі колективи міста. Черговою зупинкою цього тижня стала школа-інтернат, куди завітали представники народного драмтеатру та театральної студії «Теремок», а також вокального колективу «Діти надії» і ансамблю танцю «Ритм» з будинку культури «Маяк». Спільним концертом, який провели в рамках святкування Масляної, творчі колективи Бердянська сказали зимі «Прощавай». Таке вже воно весняне свято.
Масленица ассоциируется с приходом весны, с теплом, с чем-то чистым, добрым и ярким. Именно мы попытались воплотить все эти качества в нашей программе, в нашем выступлении, подарить свою любовь, теплоту и улыбку всем детям.
Крім теплоти, пісень і танців, вихованці навчального закладу отримали ще один подарунок від представників Всеукраїнського союзу ветеранів антитерористичної операції, які підтримали творчу акцію талановитих дітей і підлітків та передали школі символ воїнів-героїв, які знаходяться на сході держави.
Это флаг передан нам ребятами, которые на данный момент находятся действительно в АТО. То есть это боевое знамя. Мы обещали в прошлый приезд в интернат, мы обещали деткам, что мы обязательно подарим такой флаг, чтобы они не только помнили, они знали, что их защищают, их жизнь находится в надежных руках.
Творчі концерти неможливо уявити без патріотичної складової, якої б форми вона не мала. І таким чином, за словами керівників колективів, за допомогою культури впроваджується національне виховання серед молоді.